Відновлення втраченого судового провадження. Що ж це таке і з чим його їдять? Суд, як ви розумієте, розглядає справи у паперовому вигляді в переважній більшості. І коли оця ось папка з матеріалами справи десь дівається, бо трапилося якийсь форс-мажор із судом, можливо, суд згорів і так далі, і тому подібне, або кореспонденція, якою передавалася ця справа з однієї інстанції до іншої, десь там заділася і так далі, і тому подібне. Я думаю, що ви суть зрозуміли, що відновлення втраченого судового провадження – це відновлення усіх документів матеріалів справи. Також буває, що у зв'язку зі спливом строків давності матеріали справи знищуються, і суду необхідно повернутися до розгляду даного питання у зв'язку там з нововиявленими обставинами чи заміни сторони у виконавчому провадженні. Ну, багато може бути різних підстав. Коротше кажучи, відновлення втраченого провадження – це коли ми відновлюємо матеріали справи. Метафорично поясню наступним чином. До прикладу, у вас є якийсь документ на комп'ютері, ви його стерли, перемістили в архів, і немає у вас його. А тепер вам треба якось відновити. Ви переходите в архів, ще десь там риєтесь, коротше кажучи, якимось чином відновлюєте, бо, можливо, навіть уже і з архіву той документ десь там кудись подівся. Тобто це така певна процедура, коли необхідно поновити справу для того, щоб або продовжити її розгляд далі, або, можливо, вчинити якусь процесуальну дію по ній. Може бути нюансів багацько. Тому, якщо у вас є така от потреба поновити справу, бо вона десь пропала. Таке теж буває. До прикладу, у нас у наш час суд один припинив свою діяльність і матеріали справи не переїхали в інший. Тобто, коли підсудність змінилася. Або щось там трапилось, повторюсь, да, із судом, тобто його було знищено, і є потреба все ж таки рішення суду домогтися. Звичайно, що одним із виходів в такій ситуації є подача матеріалів справи в електронному форматі. Дуже зручно. Тобто навіть якщо зникає така от паперова форма нашої справи, то є електронна. Тому багато юристів у нас, зокрема в адвокатському об'єднанні, ми полюбляємо робити все в електронному форматі, бо це дуже допомагає як нам, зокрема, так і суду, так і нашим клієнтам, бо ми не переживаємо, і вони також не переживають за те, що матеріали буде десь там знищено, чи вони десь загубляться. От так от в такому короткому форматі я вам розповів про те, що ж таке відновлення втраченого судового провадження. Я думаю, що ви порядок і нюанси, процедурні всі моменти зможете прочитати у відповідному процесуальному кодексі, зокрема цивільному процесуальному кодексі, там, господарському, кримінальному, ну і так далі, і тому подібне. Тобто кожен процесуальний кодекс містить цю процедуру, тому що може трапитись у будь-якому із видів судочинства така от оказія. Зникне справа, щось там трапиться з судом. Якщо у вас є якісь ще питання у зв'язку з цим, то напишіть під цим відео і спробуємо знайти відповідь разом на нього.